Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Пропоную почати з того, що важливо, мабуть, на сьогодні і на зараз, напередодні опалювального сезону, коли ж в оселях українців буде тепло, повідомили в Укренерго. Безпосередньо очільник Віталій Зайченко заявив, що різке зниження температур привело до збільшення споживання електроенергії більше ніж на 20% від початку місяця. Однак він зазначає, що протягом 10 днів тепло має з'явитися в усіх домівках по Україні. Тому для тих наших глядачів, хто чекав на цю новину, хто вже дуже сильно замерз у власній оселі, то маємо отримати тепло найближчим часом, протягом найближчих тижнів фактично. За словами Зайченка, значна частина українців нині вимушено обігріває оселі якраз за допомогою кондиціонерів, електрообігрівачів, а це суттєво навантажує енергосистему. Тож, друзі, чекаємо на тепло в себе вдома, попри всі негаразди, які маємо зовні. Про них також поговоримо і, зокрема, про війну в Україні теж. Але почну я, мабуть, що з того, що сказав американський президент, тому що чергова його цитата може бути цікавою в контексті тих подій, що відбуваються нині в Україні. Так, Дональд Трамп вважає, що війна в Україні торкається саме військових. Коли в нього питають, чи говорив він з Путіним про вбивства цивільних, президент США відповідає наступне.
Ви обговорювали атаки Путіна на цивільні райони в Україні? Обговорював. Але, як ви знаєте, більшість людей, які гинуть, це солдати. Від 5 до 7 тисяч на тиждень. Ви можете в це повірити? Але крім цього є атаки на Київ та деякі інші міста, і це людські життя. Але велика кількість людських життів – це солдати, які гинуть на полі бою. Десь від 5 до 7 тисяч, іноді більше, щотижня. Це навіть неймовірно. Це кровопролиття.
Давайте ж проаналізуємо коротко, що то за солдати, зокрема цієї доби, по яких б'є армія Путіна. Харків. Каби там пошкодили щонайменше 15 приватних будинків в індустріальному районі. Виникла пожежа. Відомо про 4 постраждалих. У всіх гостра реакція на стрес, як повідомляє міський голова. У Херсоні росіяни обстріляли шахедами місто. Внаслідок атаки постраждали троє людей в Корабельному районі. 70-річна жінка та чоловіки 53 та 76 років дістали вибухові та черепно-мозкові травми, контузії та уламкові поранення. Окрім всього цього, на Дніпропетровщині горіли приватні будинки, гаражі та автівки після атаки російських БПЛА. Сили ППО збили в області 6 безпілотників. Про це повідомили в повітряних силах. Агресор продовжував атакувати Нікопольщину FPV-дронами. Ворожі удари пережили Покровська і Мирівська громади. І далеко не вперше, як ви розумієте.
Водночас, внаслідок атаки РФ на енергосистему Чернігівщини, північна частина області без світла, як повідомили в місцевому обленерго. Водночас Чернігівводоканал просить негайно зробити запаси питної води, адже найближчий час можливе тимчасове припинення водопостачання. На ранок на Чернігівщині подали водопостачання на резервному живленні, а також у місті відкриті водопровідні колонки, з яких мешканці багатоповерхових будинків можуть набирати воду, якщо вони розташовані поруч. І все це наслідки роботи російської армії по цивільному сектору. Я наголошую на цьому. До інших новин: у Польщі автобус зіштовхнувся з автівкою військових США, і там, на жаль, є постраждалі. Аварія сталася ввечері 20 жовтня в місті Височка Познанського повіту на трасі, що веде до Варшави. Постраждали четверо американських солдатів і водій автобуса. Військових доставили до лікарні. Відомо, що водій автобуса врізався в американську військову автівку «Хамві», яка зупинилася на крайній правій стороні дороги. Через це машина з'їхала і пошкодила ще три автівки. Маю, на жаль, оновлення щодо ситуації у Харкові. Там вже 11 постраждалих внаслідок нічної авіаатаки ворога. 8 жінок та троє чоловіків отримали гостру стресову реакцію. Про це повідомляє облпрокуратура. В індустріальному районі зафіксовано влучання по території приватного сектору. Нагадую, пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Ще один удар зафіксовано по території цивільного підприємства. У Немишлянському районі пошкоджено майно суб'єктів господарювання. Такі дані від прокуратури маємо наразі і такі результати російської війни проти цивільного населення України. Тим часом Трамп не відмовився від ідеї передавати Україні далекобійні ракети «Томагавки». Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, Америка продовжує аналізувати власні можливості постачання, а рішення ухвалюватиме особисто президент.
Пане віце-президенте, щодо України та Росії, наскільки ви впевнені та оптимістичні в цьому питанні?
Президент і вся команда працювали над цим 8 місяців. Ми продовжуватимемо йти шляхом миру, скільки б часу це не зайняло.
Наскільки ви впевнені, що все це закінчиться?
Я налаштований оптимістично, я б так сказав, але про терміни можна тільки здогадуватися.
Чи передадуть США ракети «Томагавк» Україні?
Президент чує прохання українців про томагавки. Вони їх хочуть, але остаточного рішення про їх постачання він ще не ухвалив.
На чому ґрунтувався розрахунок, коли ви вирішили не відправляти «Томагавки» в Україну прямо зараз?
Президент Трамп робить акцент на безпеці країни, що включає забезпечення військ необхідним озброєнням. І, як і у випадку з усіма рішеннями, які він ухвалив щодо Росії та України, він намагається досягти миру, оскільки вважає, що це в інтересах Америки. Якщо він вважає, що в інтересах Америки обговорювати це з озброєною Європою, він це зробить, але на даний момент він ще не прийняв рішення щодо томагавків.
І тим часом Дональд Трамп суперечить сам собі, бо ж попри заяви, що США потрібні томагавки для власних інтересів, він, наприклад, хизується розробкою якоїсь таємничої зброї. А раніше, нагадаю, казав, що і крилатих дозвукових ракет у нього багато. Ну, крім цього, Трамп заперечив власні слова про те, що Україна може перемогти у війні, розв'язаній Путіним.
Лише кілька тижнів тому на Генеральній асамблеї ООН ви говорили, що Україна могла б виграти війну і зберегти свою територію, але зараз історія говорить про інше.
Так, могли цілком. Вони ще можуть виграти. Я не думаю, що вони це зроблять, але вони все одно можуть виграти. Я ніколи не казав, що вони виграють, я казав, що вони можуть перемогти. Всяке може статися. Знаєте, війна – це дуже дивна річ. Багато поганих речей трапляється, багато хороших речей трапляється. Якщо ви подивитеся на Близький Схід, я б сказав, що до того, як ми так сильно вдарили по Ірану, ми ніколи не могли б укласти цю угоду, тому що над Близьким Сходом була б темна хмара. Але ми вивели з ладу їхній ядерний потенціал, що було одним із найбільших військових маневрів усіх часів. У нас є зброя, про яку багато людей навіть не здогадуються, і я почав її використовувати 4 роки тому. Я відновив армію 4 роки тому, на щастя, тому що Байден нічого не зробив, крім того, що віддав шматок Афганістану.
Оточення Путіна закликає його не їхати до Будапешту через загрозу вбивства. Про це пише Daily Express. За інформацією видання, союзники Путіна наполягають, щоб він відмовився від поїздки до Будапешту 24 жовтня через побоювання можливого замаху. Колишній офіцер російської розвідки Андрій Безруков заявив, що Великобританія нібито готує підступну операцію, тому радить перенести заплановану зустріч із Трампом у Дубай. Окрім того, зустріч Рубіо та Лаврова, запланована цього тижня, була скасована та перенесена, як повідомили джерела CNN, про що ми з вами і говорили в попередньому блоці. Там кажуть, що у РФ та США різні очікування, а ще Росія досі не змінила свою максималістську позицію. І це може відтермінувати відповідно зустріч Путіна з Трампом. Хоча раніше в російському МЗС повідомляли, що під час телефонної розмови Лавров та Рубіо обговорили конкретні кроки для реалізації досягнених і Путіним, і Трампом розуміння і мали начебто зустрітися вже на цьому тижні, 23 жовтня, але не сталося, як гадалося. До цієї ж теми скажу, що Марія Захарова вже назвала інформбалаганом ці дані ЗМІ про те, що зустріч між Лавровим та Рубіо відкладена. Про це вона розповіла російським пропагандистським виданням, заявивши, що витік CNN спростували чутки Reuters. Приблизно така була її цитата. Власне, окрім цього, заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Рябков заявляє, що ідея зустрічі Лаврова і Рубіо існує, але не можна відкласти те, про що не домовились, мовляв. Тому немає сенсу в цих публікаціях. Окрім цього, Рябков ще вважає, що країни ЄС та НАТО працюють на зрив всього, Що може бути, зокрема, і зустрічі в Будапешті, а от Росія навчилася цьому протистояти. Саме так він прокоментував можливість зриву як зустрічі Лаврова та Рубіо, так і майбутньої зустрічі на рівні лідерів Дональда Трампа та диктатора Путіна. Власне, чи відбудеться Будапешт тепер під питанням, чи злякається Путін можливого замаху на власне життя, чи стане це причиною для того, щоб він змінив місце зустрічі, яке так не подобається, до слова, європейцям з об'єктивних причин і абсолютно не відображає насправді інтереси України, бо ще невідомо, чи запросять, наприклад, президента Зеленського на зустріч у Будапешті, чи буде він присутнім і яку роль відіграє на можливому і вірогідному саміті, наприклад, Віктор Орбан, як представник приймаючої сторони, який може дійсно бути присутній на цих перемовинах стосовно долі абсолютно іншої країни, тобто нашої з вами держави. Що цікаво ще в цьому контексті, друзі, так це те, що Болгарія, наприклад, заявила, що вона абсолютно готова пропустити літак Путіна для зустрічі з Трампом у Будапешті. Тобто там вже дали згоду. Мовляв, коли докладаються зусилля для досягнення миру, якщо умовою для цього є проведення зустрічі, то найлогічніше, щоб така зустріч була організована всіма можливими способами. Про це заявив глава МЗС країни Георгій Георгієв. Його запитали, чи означає це, що Болгарія надасть коридори, і міністр відповів доволі лаконічно і цілком зрозуміло. А як пропонується провести зустріч, якщо один з учасників не може на неї прибути? Власне, таке питання риторичне він поставив у відповідь журналістам.